У Миколаєві вже стартував сезон дорожніх робіт. Фахівці комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» цими днями виконують ямковий ремонт на Центральному та Богоявленському проспектах. Також комунальники проводять планові роботи і на мережі зливових колекторів. Чому це необхідно та як проходять роботи, далі розкаже Катерина Рупташ.
З приходом весни Миколаїв оживає не лише природою, а й стартом дорожніх робіт. Саме зараз місто розпочинає сезон ремонтів, якими опікується ка пе «ЕЛУ Автодоріг». Так наразі фахівці підприємства виконують ямковий ремонт для усунення пошкоджень дорожнього покриття.
Системно ми плануємо ліквідацію аварійності. Заплановані вже розпочати роботи по основних магістралях міста, це проспект Центральний і одночасно з проспектом Богоявленським. Роботи йдуть по двох найважливіших вулицях. Бригади «ЕЛУ Автодоріг» фрезерують ями згідно приписів поліції, згідно завдань від адміністрації районів та після наших обстежень, які ми робимо також самостійно.
Наразі погодні умови дозволяють працювати за відповідними стандартами, тож комунальники вирішили не зволікати. Усі роботи підприємство виконує власними силами без залучення підрядників. Це стосується і планових ремонтів мережі зливових колекторів, які цими днями також тривають у місті.
В місті Миколаєві дуже розвітлена мережа зливової каналізації. На нашому балансі близько двох тисяч зливових колодязів та чотири тисячі люків. Всі вони потребують постійного огляду і ремонту.
Зокрема, наразі фахівці «ЕЛУ Автодоріг» виконують ремонтні роботи дощоприймальних колодязів по вулиці Індустріальній.
Хлопці зараз виконують демонтаж асфальтного покриття і демонтаж Б У решітки. Після цього ми будемо проводити заміри та відновлювати цей колодець.
Такий ремонт важливо виконувати протягом усього року вчасно та регулярно, аби не допустити затоплення вулиць нашого міста під час злив, розповідають на підприємстві.
Якщо їми не займатися, ці колектори е, замулюються, руйнуються, і дощова вода, яка потрапляє на дорожнє покриття, вона не сходить по колекторам. Тобто вона буде збиратися на дорозі і там залишатися. Це буде призводити до великих труднощів в місті і перешкоджати дорожньому руху. Ми намагаємося цього не допускати і вчасно виконувати ремонт.
Після завершення ремонту дощоприймальних колодязів там одразу латають і дорожнє покриття. За словами Дениса Барашковського, саме синхронна робота бригад дозволяє виконувати такі роботи не лише вчасно, а й якісно.
Наприклад, після того, як бригада з дощової каналізації, з ремонту дощових каналізацій провела свої роботи, то ми не можемо залишати не заасфальтовані решітки, а бажано це зробити якомога швидше, тому що дощі також для нас це виклик. І тільки при якісному асфальтуванні приямкової території і решітки вода з доріг міста буде уходити в колектора.
Крім того, на ЕЛУ Автодоріг наголошують, роботу зливових колекторів погіршують не лише листя чи бруд, який потрапляє туди, а й сміття, яке люди нерідко викидають просто на вулицях міста. Тож варто пам'ятати про те, що чисте місто починається з кожного з нас. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.